За час війни тисячі дітей втратили батьківське піклування. Та чи можна їх усиновити зараз? Розповідаємо, як це працює під час воєнного стану.
Дмитро Яким, радник Офісу дітей та молоді "ДІЙМО" та громадський діяч, який бореться за права підлітків і молоді з інвалідністю. Дмитро має ДЦП та досвід проживання в інтернатному закладі до 8 років.
Усиновлювати під час воєнного стану можна. Процедура не спрощена, а має деякі особливості з урахуванням воєнного стану. Тож хто може подати документи на усиновлення? Громадяни України, які проживають на території, підконтрольній Україні, іноземці, які є родичами дитини, громадяни України або іноземці, які бажають усиновити брата чи сестру раніше усиновленої ними дитини. Важливо, документи можна подати не тільки за місцем проживання, а й за місцем тимчасового переміщення або евакуації, також через застосунок Дія. А строк дії документів та висновку про можливість бути усиновлювачем збільшили з 12 до 18 місяців з дати їх видачі. В той же час, якщо потенційні батьки ще не змогли усиновити дитину, за 18 місяців їх висновок про можливість бути усиновлювачами може бути продовжено ще на один рік. Хоча війна зробила шлях усиновлення складнішим, українці показують неймовірну готовність брати дітей у родини. У 2024 році в реєстрі кандидатів було понад 2 тисячі людей, удвічі більше, ніж до війни. Попри війну, сотні дітей уже знайшли нових батьків. Отже, усиновлення під час війни не просто можливе, воно набуває нових форм. Більше інформації ви знайдете на діти.gov.ua.